Сьогодні з вами розглянемо, що таке глікемічний індекс і як він впливає на наш організм. Покажу вам це на прикладі бігової доріжки. Ну що, поїхали? Глікемічний індекс – це показник, який показує, наскільки швидко рівень цукру піднімається в крові. Я відчуваю приплив енергії за стрімкого зростання цукру в крові, але швидко вона мене покидає. Складні вуглеводи дають мені стабільний і тривалий приплив енергії, які допомагають довготривало зберігати темп. Високий глікемічний індекс – це швидкий стрибок цукру. Тобто, наприклад, високий глікемічний індекс – це понад 70, середній від 55 до 69, а низький до 55. Продукти з високим глікемічним індексом – це, наприклад, білий хліб, картопля фрі, солодощі і так далі. Низький глікемічний індекс – це поступове підвищення рівня цукру в крові. Наприклад, це більшість овочів, бобових та цільнозернові культури. Особливо слід звернути увагу тим людям, у кого цукровий діабет або проблеми з інсуліном, оскільки для людей з діабетом важливо контролювати рівень цукру в продуктах, щоб уникати різких стрибків глюкози. Це допоможе тримати рівень цукру стабільним. Для інших це корисно, але не обов'язково. Головне, щоб ви збалансовано харчувалися. Отже, глікемічний індекс допомагає вам обрати продукти, які вам дають стабільну енергію. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обирайте те, що підходить саме вам. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.